День пам'яті та примирення, який відзначається щороку 8 травня з метою вшанування пам'яті усіх жертв Другої світової війни 1939-45 років, регіональна асоціація футболу спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області вирішили вшанувати проведенням товариського матчу з футболу між ветеранами Дніпропетровського Дніпра та командою «Condor», яка отримала свою назву від позивного одного з бійців 108-ї бригади. Сам поєдинок, окрім іншого, присвятили пам'яті загиблих воїнів Збройних сил України, які полягли смертю хоробрих, захищаючи свободу, незалежність і суверенітет нашої держави. Прямо на стадіоні міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький» активістами була розгорнута імпровізована книга пам'яті у вигляді 14 сторінок плакатів з зображенням бійців полку «Дніпро-1», які віддали своє життя на полі бою. До них, на жаль, вже встиг додатися і 15-й побратим.
Цим матчем ми будемо шанувати пам'ять всіх загиблих воїнів Збройних сил України, які захищають нашу державу на полях сраження. І сьогодні будуть присутні ті хлопці, які пройшли шлях зі Збройними силами, отримали травми, увіччя, вони теж присутствують, вони учасники бойових дій. Ми їх теж будемо шанувати.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття матчу Микола Іванович запропонував колінопреклонінням та хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, чиє життя забрала злочинна російська агресія в Україні, після чого традиційно пролунав державний гімн, який став прологом свята. Далі зібрання привітали та побажали перемоги Україні виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко та голова Асоціації ветеранів команди «Дніпро» Валерій Гомілко. Інший виконавчий директор Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков за дорученням його голови Михайла Кошляка вручив ресурсну допомогу низці сивочолих ветеранів, серед яких Анатолій Гладкий, Валерій Лапшин, Володимир Сергієв та інші. А завершальним акордом першої частини заходу стало фотографування усіх його учасників на згадку на загальну світлину про подію, що мала місце у День пам'яті та примирення у Дніпрі на початку травня 2024 року.
Команда ветеранов футбольного клуба «Днепр» всегда помнит о тех людях, которые стоят на защите нашей Родины. И мы посвящаем этот матч тем людям, которые стоят на защите нашей Родины, которые погибли на поле брани. И я считаю, что ветераны футбольного клуба «Днепр» никогда не подведут ни в каких случаях. И будем всегда стремиться к тому, чтобы помогать фронту, помогать людям, которые стоят на защите нашей Родины.
Перед стартовим свистком у центральному колі відбулося традиційне жеребкування з підкиданням монети, і допоки команди визначалися з тим, хто буде грати на якій половині поля до сигналу на відпочинок, почесне право виконати перший символічний удар по м'ячу було надано військовослужбовцю Дмитру Сіньку з позивним Мауріньо, який зазнав поранення на війні, а до її початку успішно працював головним тренером аматорського спортивного клубу «Дніпро-1 Борисфен», який брав участь у чемпіонаті України серед любителів.
Велике дякую в першу чергу організаторам, хлопцям, які зібралися сьогодні вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів, які з початку повномасштабного вторгнення Росії не встали осторонь, а стали на захист нашої неньки батьківщини. І сьогодні ми прийшли вшанувати цим матчем їхню пам'ять, згадати ще раз. Вони залишаються, на жаль, назавжди в наших серцях. Світла пам'ять хлопцям. Слава Україні!
Далі був сам товариський виставковий поєдинок, підсумок якого мало кого цікавив. Команди грали у власне задоволення, щоправда, можливо, гравці «Кондора» почувалися десь трохи напружено, адже їхніми суперниками були титуловані зіркові у минулому виконавці, серед яких олімпійський чемпіон Олексій Чередник, під стать йому легендарні футболісти Дніпра часів Радянського Союзу та України Василь Лябик, Володимир Горілий, Костянтин Павлюченко, Олександр Поклонський, Олег Шилаєв, Артур Карноза та інші. Складовою частиною їхнього колективу став і член відділення НОК України у Дніпропетровській області, заслужений журналіст України, учасник бойових дій, майор Національної гвардії України Віктор Ожогін.
Від імені ветеранів війни цієї російсько-української ми дуже вдячні організаторам, які що вдалося провести, запросити ветеранів Дніпра, команду «Конкорд». Вчора був страшний день для нас. П'ятеро моїх побратимів загинули саме 6 травня. І от ми вирішили провести цей матч на честь їх пам'яті, на честь пам'яті всіх загиблих захисників, хто віддав своє життя, щоб ми жили, грали в футбол, ростили дітей і жили у вільній Україні. Дуже вдячний всім.
У День пам'яті та примирення ми низько схиляємо свої голови перед загиблими і висловлюємо пошану усім, хто віддав своє життя за незалежність і суверенітет нашої батьківщини, за світ без війни. Вічна вам світла пам'ять.